Дуже шкода цієї дитини, бо це цвіт нашої нації.
Лариса Котик прийшла на Майдан Незалежності, щоб попрощатися із загиблим своїм учнем Миколою Трофімчуком.
Микола прийшов до мене у п'ятий клас з початкової школи. Пішов навчатися у професійний ліцей, ліцей на слюсара. Його любили всі в класі. Із-за того, що він був дуже низенький, маленький, його навіть високі хлопці, а в нас були надто високі хлопці, його носили на руках, заносили в клас на руках, кажуть, ми принесли Миколу.
Ми з ним проживали в одному дворі. Займалися спортом на стадіоні. У нас двадцять сьома школа близько. Його завжди поважали і завжди намагались і старші, і менші брати з нього приклад.
Як повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті, на початку повномасштабного вторгнення Микола Трофімчук добровольцем пішов в тероборону, ніс службу на білоруському кордоні.
Коли він прийшов до військкомату, його не взяли, бо він, йому не було двадцять п'ять років. Він пішов в тероборону, а потім з тероборони попросився на схід.
У складі третьої окремої штурмової бригади Микола воював на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Загинув двадцятиоднорічний старший солдат на Луганщині шістнадцятого серпня. Поховали його на кладовищі Нове. Катерина Сірук, Ольга Данилишина, Дмитро Сидор. Суспільне новини, Рівне.